двісті п'ятдесят дев'ять сторінок дипломатичного листування, газетних статей та мап із кінця тисяча п'ятсот дев'яностих років до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, які описують історію України. Весь цей матеріал знайшла у шведських архівах уродженка Сумщини Марина Траттнер. За її словами, досліджували знайдене вісімнадцять шведських та українських істориків, юристів та митців.
Щоб правильно дослідити, зробити переписи і переклади цих документів, має бути дуже ефективна команда. Тобто я була очима, наші історики, вони були мозком цієї книги. Ще історик Олександр Малишев, наприклад, він знавець, поліглот багатьох мов.
Передмову до книги «Скарби шведських архівів. Документи з історії України» написав історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України Олександр Алфьоров. Нині чоловік захищає нашу країну. Щоби взяти участь у презентації, записав відео.
Ця книга, вона, хоча й має науково-популярні такі от тексти, але в них автори текстів є науковцями, які писали саме науковою мовою, намагалися трошки спростити, але все це нам подарувало це от унікальне видання, яке на сьогоднішній день, ну, по суті, є дуже цікавим поєднанням як академічного середовища, як середовища архівістів європейських, шведських.
Видання містить передруки, опис малознаних документів, зокрема звітів козацької канцелярії, епістолярію дипломатів та картографічні джерела.
Я не професійний історик, да? Але те, що я знала в загальних фразах, а це знайшло підтвердження ось буквально в оцих листах, в цих, в цій каліграфії, це те, що, зокрема, Богдан Зіновій Хмельницький укладав не союз з Москвою, не на союзне, не на союзну державу йшов, втрачаючи незалежність України. Це був тимчасова угода на певний період. Це була угода на якусь кампанію військову. І коли ти, ну, гортаєш цю книгу, коли бачиш ці документи, які підтверджують не голослівно, а ось, ну, на конкретних документах.
Книга містить п'ять розділів авторства Марини Траттнер, Олексія Кресіна, Олександра Малишева, Яна Міспела Ере та Ігоря Полуектова.
Це те, що ми називаємо сьогодні архівна революція. Це, з одного боку, виявлення величезної кількості документів, з іншого – їхнє оприлюднення і удоступнення, щоб люди самі безпосередньо складали власне уявлення про ту чи іншу подію. Потішений тим, що її можна завантажити прямо з інтернету і прочитати.
Примірник цієї книги має універсальна наукова бібліотека. За словами Марини Траттнер, їхня робота з архівними документами ще не завершена. У шведських сховках мають тридцять тисяч сторінок документів, пов'язаних з Україною. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.